Перше муніципальне бюро відкрилося в Кіровограді. Організувало його на базі громадської приймальні Артема Стрижакова. Головний напрямок роботи – реалізація програми «П'ять перспектив змінити місто» та втілення низки інших міських проєктів. Про свої проблеми містяни можуть повідомити на телефонну гарячу лінію. Незабаром має запрацювати і сайт, на якому в інтерактивному режимі будуть відображатися проблеми міста. Спеціалісти бюро систематизуватимуть зібрані проблеми та звертатимуться до органів влади, аби їх якомога швидше вирішити. Також організація буде консультувати кіровоградців і організовувати заходи з благоустрою Кіровограда.
Сьогодні ми працюємо над третьою перспективою, яка є в програмі Артема Олеговича. Зараз реалізуємо проєкт «Енергоефективне освітлення дворів». Ми встановлюємо світлодіодні ліхтарі, які є більш економічними, мають набагато більший радіус освітлення. На сьогоднішній день вже встановлено понад триста ліхтарів в більш ніж ста дворах міста.
Безусловно, сегодня у меня недостаточно тех инструментов, которыми наделен мэр города Кировограда. Но, считаю, это не должно э, мешать мне вместе с командой работать плодотворно по начатым направлениям. Мы изучаем украинский опыт, европейский опыт и реализовываем современные проекты на территории нашего родного города.